Тож, це сорт Бі Грін. Дуже цікавий, дуже цікавий по забарвленню. Так, вже навелась так різкість. Тобто він такий строкатий, зелено-рожевий, але взагалом виглядає дуже так цікаво. І, на жаль, у мене ще нема саджанців з цього сорту. Ось так він починає квітувати зелененький, гостренькі пелюсточки в нього такі всі. Чимось по забарвленню, я вже казала, такий сорт мені нагадує графіті, але там пелюстки інші. Тут за рахунок таких гостреньких пелюсточок він дуже виглядає гарно. І гарно тримає кущик. Далі в нас буде сорт Summer Love Candy Love, який перейменували. Теж один з фаворитів зараз в мене. Чому? Тому що він невисокий, метр, метр двадцять. Гарно тримає, в мене нема підв'язки. Я буду акцентувати вашу увагу, де я підв'язую кущі. Зараз тут нічого не було підв'язано.